Понеділок, сімнадцяте листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. Двох людей вбили росіяни у Нікополі, щонайменше двоє травмовані. Ворог з артилерії вгатив просто по центру міста. Вони щодня ризикують своїм життям, аби допомагати іншим. Кому присвячена виставка «Опора прифронтового міста», яку відкрили у Дніпрі.
Був ракетний обстріл, був пожар. Вони кинулись спасати обладнання, на нього обрушилась стеля.
Вона була за крок від програшу, але все ж піднялася на п'єдестал. Наскільки важким був шлях до медалі дніпровської фігуристки Софії Римшиної? Двоє людей загинули, ще щонайменше двоє травмовані. З артилерії окупанти вдарили просто по центру Нікополя. Понівечені багатоповерхівки, магазин та перукарня. Одну з постраждалих внаслідок артобстрілу ушпиталили у стані середньої тяжкості, а чоловік, який постраждав через атаку ворожого еф пі ві-дрона, лікуватиметься амбулаторно. Під прицілом росіян був сьогодні і Павлоград. Місто атакували безпілотниками, травмована жінка, пошкоджені житлові будинки. Троє людей загинули на Харківщині, ще п'ятнадцять дістали поранень. Серед травмованих четверо дітей. Це наслідки ракетного удару по житловому кварталу у Балаклії. Внаслідок атаки горіли приватний житловий будинок, балкони квартир у багатоповерхівці та легкові автомобілі. Пожежі надзвичайники вже загасили. Триває ліквідація наслідків атаки.
Чотири людини госпіталізовані, одна дівчинка. Надається вся необхідна допомога. Серед госпіталізованих, в принципі, важких немає, там середньої тяжкості травми. тринадцять багатоквартирних у нас наразі будинків пошкоджено, з них три, відповідно, досить серйозно. Електропостачання ми вже, в принципі, відновили. Попередньо в одному під'їзді під питання можливість проживання людей. Пошкоджено, в принципі, досить серйозно двісті п'ятдесят шість безпосередньо квартир.
І через російську атаку по Україні евакуюють село у Румунії. Окупанти поцілили безпілотниками по енергетичній та припортовій інфраструктурі Одещини. Відомо про щонайменше одного травмованого, пошкоджені кілька цивільних суден, зокрема корабель під турецьким прапором, на борту якого було майже чотири тисячі тонн зрідженого газу. Через загрозу вибуху у румунському повіті Тулча на іншому березі Дунаю оголосили евакуацію.
Без лічильників, без контролю, але й з захмарними рахунками. А все через демонтаж приладів обліку теплової енергії. Мешканці одного з багатоквартирних будинків у Дніпрі скаржаться. Старі лічильники комунальники зняли ще минулої зими, а нові й досі не поставили. Люди впевнені, платіжки тепер будуть для них непідйомними, тож вимагають повернути справедливий облік теплової енергії. У ситуації розбиралася Вікторія Вахрушина.
Так, я сплачувала е, тисячу гривень, там дев'ятсот гривень. У мене двокімнатна квартира, я мешкаю одна. А у грудні я отримала платіжку на тисячу вісімсот, а у лютому дві тисячі триста чи дві тисячі чотириста.
Люди хочуть, щоб облік вівся, щоб він був справедливий, щоб ми не платили зайве.
Мешканці одного з багатоквартирних будинків у Дніпрі обурені. Взимку комунальники демонтували теплові лічильники, а нові досі не встановили.
У дві тисячі шістнадцятому році у нас було встановлено лічильники опалювання у, у обоїх під'їздів. І ми користувалися цими лічильниками до грудня двадцять четвертого року. У грудні двадцять четвертого року працівники теплоенерго без яких повідомлень демонтували ці лічильники.
Всі от датчики залишились, все є, от на, на вході, от датчик з виходу йде. Вони виходили сюди. І тут стояв монітор, от, який, на якому і були ці всі показники. І його прийшли, бачите, ось з корінням все повиривали.
Один з під'їздів у будинку підпорядкований кооперативу, а інший – жилсервісу. Жильці переконані, без лічильника вони переплачують, тож вимагають повернути облік теплової енергії. Зібрали підписи та вирішили звернутися до ка пе, аби їм відновили теплові прилади обліку.
Чому ми повинні сплачувати посередньому? Два під'їзди. Так, юридичний статус різний, але кожна квартира має індивідуальний договір з теплоенерго. Вихід з цієї ситуації – встановити один лічильник.
В свою чергу в теплоенерго запевняють, різниця у нарахуваннях для жильців невелика.
Ми демонтували ці лічильники. Перед тим, як їх демонтувати, ми приблизно прораховували, скільки буде, скільки будуть нарахування без приладу обліку теплової енергії.
Ми проаналізували, що там різниця буквально ну, двісті-триста гривень.
Різниця у сумах до сплати пояснюють через різні погодні умови, а від цього й залежить кількість спожитих гігакалорій.
Якщо ми порівнюємо, наприклад, грудень з січнем, це буде некоректне порівняння, ось мешканці отримують, в залежності від, я скажу простими словами, погодних умов, різний обсяг теплової енергії.
У відповідь на запит людям пояснили, аби встановити нові лічильники, жильцям необхідно зробити певні ремонтні роботи.
Обладнання окремим вузлом обліку корпусу два технічно не є можливим. Оснащення вузлом обліку теплової енергії корпусу два буде можливим після проведення реконструкції на внутрішньобудинкових мережах.
Мешканці згодні навіть і на один лічильник на будинок. Втім, платити за нього та й за ремонт їм доведеться зі свого гаманця. Та й куди звертатися з цього питання і гадки не мають.
Ну, багато років ми не встановлюємо прилади обліку теплової енергії власними силами. Але мешканці можуть встановити лічильник власними коштами, власними силами, зібратися, організуватися, встановити, самостійно його обслуговувати.
Залишилось тільки дійти згоди з мешканцями іншого під'їзду, які не планували викладати за це з власного гаманця. Втім, в будь-якому випадку в розпал опалювального сезону теплові прилади обліку вже не встановлюватимуть. Тож адвокати радять не чекати, коли жильці дійдуть згоди.
Там дорожче, там на дві, на три тисячі гривень.
А щоб перезимувати в теплі, краще подумати про альтернативи.
Це не може, може він якось забиває сам лічильник, якщо там є інші виходи взагалі в цій ситуації, тобто це може бути індивідуальне електроопалення, встановити, обрізати взагалі ці батареї старі, які не гріють, встановити індивідуальний лічильник в квартирі щодо споживання теплової енергії. Тобто виходів багато в цій ситуації, яким вони шляхом підуть.
Якщо мешканці багатоповерхівки все ж таки вирішать встановити лічильник, їм треба самостійно шукати ліцензовані спеціалізовані компанії-підрядники, тих, хто має їх встановлювати, та ремонтників, або дзвонити на гарячу лінію теплоенерго. Там підкажуть, куди звертатися. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Нищив елітні іномарки на замовлення. Правоохоронці повідомили про підозру двадцятиоднорічному дніпрянину. За даними слідства, швидкий підробіток той знайшов у Телеграм. Отримував завдання, фотографував машину, а після підпалу знімав відео та надсилав замовнику як підтвердження виконаної роботи. Зловмисник встиг пошкодити дві автівки, а затримали його на гарячому під час чергової спроби підпалу. Наразі фігурант під вартою. Правоохоронці встановлюють всіх причетних до злочину. А вони врятували з вогню вісім людей. Пожежа спалахнула у п'ятиповерхівці в Шевченківському районі Дніпра. Через сильне задимлення деякі мешканці не змогли самостійно залишити будівлю. Двох жильців вогнеборці вивели сходовою клітиною, ще шістьох через вікна третього поверху евакуювали за допомогою драбини. Займання рятувальники ліквідували, медична допомога постраждалим не знадобилась.
Вони теж щодня ризикують своїм життям, аби допомагати іншим. Надають меддопомогу, ліквідовують наслідки російських атак, лагодять критичну інфраструктуру. У музеї Дніпра відкрили виставку «Опора прифронтового міста». Там історії працівників екстрених та комунальних служб, тих, хто загинув, і тих, хто продовжує боротися попри обстріли та постійну небезпеку. Про героїв без зброї. Матеріал Ілони Івченко.
Був ракетний обстріл, був пожар. Вони кинулись спасати обладнання, щоб у людей було світло. На нього обрушилась стеля. Він не встиг.
Чоловік пані Тетяни Дмитро Петленко – енергетик з понад тридцятирічним досвідом. Був машиністом-обхідником. Загинув у Дніпрі внаслідок обстрілу енергооб'єкта. Подружжя переїхало до нашого міста з Енергодара. Більшу частину життя Дмитро пропрацював на Запорізькій ТЕС, каже дружина.
Донька, народився внук, якого він дуже чекав, але не побачив.
Історія Дмитра тепер частина виставки «Опора прифронтового міста». Експозиція в музеї розділена на дві частини. Перша – меморіальна, присвячена тим, хто віддав своє життя, виконуючи професійний обов'язок – надзвичайники, енергетики, комунальники та медики. А друга розповідає про тих, хто попри небезпеку продовжує допомагати і рятувати.
Візуальна тема «Битва за світло», енергетики і а, служба транспорту. Їхати, зупинятись не можна.
Серед експонатів також обладнання, яке постраждало внаслідок обстрілів, а ще фотографії та особисті речі загиблих працівників екстрених і комунальних служб. Ось, наприклад, каска та журнал машиніста автокрана Геннадія Мусатова, який разом з колегами виїхав ремонтувати понівечені обстрілом електромережі Нікополя.
Він загинув на місці, снаряд якраз влучив у кабіну. У кабіну і шансів вижити в нього просто не було.
Серед героїв інсталяції і рятувальник з Нікополя Данила Хижняк. Йому навіки двадцять три. Юнак надавав першу допомогу пораненій після обстрілу. Тоді окупанти вдарили з важкої артилерії по приватних будинках на береговій лінії Нікополя. Постраждали двоє людей. На місце події одразу виїхали ДСНСники. Серед них був і Данило. А коли прибули на місце, росіяни завдали повторного удару. Поцілили просто в службову автівку рятувальників. На цих кадрах все, що залишилося від машини Де Ес Ен Ес після влучання ворожого снаряда.
Це така трагедія, що ну, досі ми не можемо оговтатись від цього, не віриться, що Данька отак от пішов. Світлий наш хлопчик, світлий, гордий, цілеспрямований. Хлопці Де Ес Ен Ес – це воїни без, без зброї. І вони теж захищають, рятують. Я вважаю, що вони на рівні Зе Се У.
Тільки що без зброї. Вони як невидимі руки Бога, які рятують людей.
А це вже друга зала. Тут історії про мужність тих, хто попри смертельну небезпеку щодня продовжує виходити на роботу. Серед них і енергетик Максим Яценко.
На об'єкти, щоб робити до кінця, поки погана погода.
Чоловік лагодить електромережі у Нікополі, який майже під цілодобовим прицілом росіян.
Ми любили.
Він розповідає, під обстріли потрапляв неодноразово, але про зміну професії навіть і не думає.
Ми розуміємо, що це. Я свою роботу люблю, мені подобається бачити надію та вдячність наших споживачів. Коли ти приїжджаєш на об'єкт, дуже часто люди, які там живуть, виходять і в них на очах накатуються сльози, тому що вони розуміють, що ми приїхали їм повернути світло.
Директорка музею каже, мета проєкту – розповісти не лише про професійну діяльність героїв, а й вшанувати та зберегти пам'ять про них як про звичайних людей, які мають близьких, хобі та мрії.
Кожна історія, як і кожна людина, як і кожне відео, воно дуже особливе і дуже щире, відверте і справжнє. Ми дуже вдячні всім рідним, які погодились з нами спілкуватися. Ми будемо завжди бачити їх бажаними гостями в нашому музеї.
Виставка має і елементи інтерактиву. Відвідувачі можуть відсканувати ку ар-код і ознайомитися з історіями героїв без зброї. Побачити експонати виставки «Опора прифронтового міста» можуть усі охочі. Вона працюватиме протягом року. Ілона Івченко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І до новин спорту. Дніпрянка Віолета Ликова здобула золото Дефлімпіади двадцять двадцять п'ять у Токіо. Це спортивні змагання для людей, які не чують. Наша спортсменка перемогла у стрільбі з пневматичної гвинтівки з десяти метрів. Наша землячка не лише завоювала перше місце, вона встановила два нові рекорди – світовий та дефлімпійський. Золото Дефлімпіади здобули і троє наших легкоатлетів – Дмитро Руденко, Соломія Купріч і Сергій Драч. Вони вибороли першість в командній естафеті бігу на чотириста метрів, а дзюдоїстка Оксана Кравченко здобула срібло у ваговій категорії плюс сімдесят вісім кілограмів. Загалом на Дефлімпійських іграх у Токіо Україну представляють тридцять дев'ять спортсменів з Дніпропетровщини. А вона була за крок від програшу, але буквально вирвала собі призове місце. Фігуристка Софія Римшина повернулась до Дніпра з бронзою престижного міжнародного турніру «Diamond Spin». На шляху до медалі залишила позаду майже сорок сильних суперниць. Наскільки важким був шлях до нагороди та як юна спортсменка тренується попри постійні тривоги та обстріли рідного міста, знає наша Олександра Максименко.
Дніпрянка Софія Римшина гордо представляє Україну на п'єдесталі. Юна фігуристка виборола престижну нагороду у Польщі, та лише одна помилка могла б позбавити її цієї миті.
Мені треба було зробити все, щоб взяти це місце.
Саме тут, на льодовій арені, яка ще півроку тому була пошкоджена внаслідок російського обстрілу, знову відпрацьовує свою програму бронзова призерка міжнародного турніру Софія Римшина. Ми завітали на її тренування. На ковзанці дівчина виконує складні елементи. Каже, тут вона у своїй стихії. І не дивно, адже фігурним катанням займається близько чотирнадцяти років. Тренування починає з самого ранку. Все для того, аби підтримувати спортивну форму.
В мене по два-три тренування на день. Три тренування – це може бути льот, і зараз це ще хореографія і О Ф П. Десь п'ятнадцять-двадцять тренувань на тиждень.
Контролює весь процес тренерка Лілія Батутіна. З нею дівчина працює майже всю свою спортивну кар'єру. Разом створюють усі програми, добирають музику і відпрацьовують кожен рух до автоматизму.
Зараз на обертанні і закатаємося. З Софією ми, мені ну, взагалі легко працювати. Вона дуже е, технічна, хореографічна, артистична, тому можна робити все, що завгодно. Будь-яку музику брати.
Так наполегливо готувалася й до міжнародного турніру «Diamond Spin» у польському Катовіце. Там зібралися десятки сильних спортсменок із різних країн Європи. У юніорській категорії понад сорок учасниць. Підготовка Софії тривала півтора місяці.
Моя коротка програма – це просто піаніно, класика, вона більш ніжна така, а довільна програма під Мадонну, вона більш така сильна, мені вона теж дуже подобається.
Треба було якомога краще виконати кожен елемент для того, щоб набрати більш високі бали, тому що це, мабуть, для нас важливо у цьому сезоні.
Та не все пішло так, як очікували.
У мене були помилки на обертанні та, е, в принципі, таких більш помилок сильних не було. Ось саме обертання не дали мені стати на п'єдестал.
Через одну помарку Софія посунулась на четверте місце призової сходинки. Однак в довільній програмі зібралася, виправила помилки та виборола заслужену бронзу. Мама дівчинки, яка підтримує її на кожних змаганнях, зізнається, неабияк нервувала.
Хвилююсь кожен день, кожен раз, як перший раз. От вона їде програму свою, і я, в мене так же само серце болить і переживаю я за неї. Задоволені, звісно, гордість така. В наше время таке, ну, нелегке, Ну, все добре, все добре, йдемо далі.
І дійсно нелегке. Такі престижні нагороди дівчина здобуває, попри те, що тренування часто перериваються через загрозу обстрілів. Цьому дивуються й інші учасники змагань, каже мама спортсменки.
Багато і тренерів підходили з других, і батьків дітей підходили. Всі питали, чи де ми тренуємося. Багато людей, людей не може повірити, що ми тренуємося дійсно у Дніпрі. Думають, що ми, ну, десь за кордоном катаємося.
Забрати третє місце не зупинив і прильот поряд з місцем тренувань. У червні льодова арена постраждала внаслідок чергової атаки російських терористів на місто. Тоді пошкодило одну зі стін ковзанки.
Арена ще була закрита десь півтори неділі. Ми тренувалися як сухі збори, бігали, робили все, щоб допомагали грошами, щоб відремонтували арену скоріше. І потім вийшли і почали готуватися.
Та навіть попри такий стрес дівчина тренуватись за кордоном поки що не хоче. І усе це навантаження ще й встигає поєднувати зі школою. Зізнається, все це, аби займатися улюбленою справою.
Я коли вже сиджу або хворію, вже неділю не ходжу, вже хочу знову повернутися. Ну, це якось з дитинства вже, тому хочеться повертатися сюди і тренуватися далі.
Вже за місяць у юної фігуристки ще один міжнародний турнір, цього разу в Румунії. Головна ж ціль сезону для спортсменки – юніорський чемпіонат світу та чемпіонат України. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень п'ятнадцять градусів, вночі плюс тринадцять. Погода буде хмарною, але до вечора без опадів. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. Бережіть себе та до зустрічі.